Моє тіло – це храм Святого Духа, Руах Кадош, викуплене, очищене, освящене кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. Амінь. Мої члени, частини мого тіла – це зброя праведності, посвячена на служіння Богу, Авіну Шеба Шамаїм, для Його слави, Кадош. Амінь. Сатана не має місця в мені і сила наді мною. Амінь. Йому нема в чому мене звинувачити. Амінь. Тому що я виправданий кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. Амінь. Я перемагаю сатану кров'ю Агнця і словом мого свідчення. Амінь. І не полюблю своє життя аж до смерті. Амінь. Моє тіло для Господа, Руах Адонай, і Господь Руах Адонай для тіла мого. Амінь. Я нескінченно цінний в Божих Авіну Шеба Шамаїм очах, тому що Він заплатив за мене найбільшу цінність у всьому всесвіту. Це кров Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. Амінь. Це моя істинна цінність. Амінь. Відійди від мене, сатана. Амінь. Хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа Мошиах з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, Руах Адонай, що живе у вас. Амінь. Я не боржник тіла, я вмираю за тілом, духом умертвляю тілесні вчинки, то буду жити, водитись Духом Божим, Авіну Шеба Шамаїм, Син Божий. Авіну Шеба Шамаїм, я покладаю надію на Господа, Руах Адонай. Амінь. Ми чекаємо спасіння від Господа, Руах Адонай.